So no one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year.
Милі дітки, дивіться, як сонце сяє, чи це воно вас новий шлях всіх, всіх проводжає. Цей день нехай залишиться в серці, збережіть його, не зітріть, до нового життя швидше летіть.
Бажаю залишатися вам такими ж цікавими, веселими та допитливими.
Бажаємо з радістю пізнавати щось нове.
Бажаю із ентузіазмом навчатися у школі.
Бажаю зустріти багато добрих друзів.
Бажаю досягнути безліч успіхів та розкрити усі свої таланти.
Бажаю сміливості для великих успіхів.
Бажаю підтримки близьких людей.
Бажаю безмежного щастя на просторах яскравих мрій.
Рости і розумнішай, радуй нас своїми успіхами.
Хочу, щоб ти зростала щасливою та доброю дитиною.
Бажаю ніколи не здаватися, завжди вірити в себе.
Бажаю тобі залізного здоров'я.
Нехай у твоєму житті буде багато казкових миттєвостей.
Нехай друзі будуть вірними, уроки простими, а батьки найкращими у світі.
Бажаю тобі якнайбільше чарівних, незабутніх моментів.
Бажаю море позитиву та щирих посмішок, радості у всьому та великих успіхів, наші дорогі діти.
Рости на радість рідним та близьким, будь розумним, сміливим та крутим.
Бажаю зустріти на життєвому шляху мудрих учителів.
Ви залишаєте садочок, бо вам до школи вже пора. Весела наша дітвора.
Нехай запам'ятаються найліпші дні в садочку.
А школа радісно зустріне та подарує нових друзів.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра...